Яка нині ситуація у місті, маємо можливість розпитати нашого мера Києва Віталія Кличка. Віталію Володимировичу, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх. Дійсно, тільки що закінчилось у нас штаб, який ми терміново проводили в випадку цієї ситуації, цієї аварії, яка сталася в енергосистемі країни. Місто Київ, як і інші міста України, залишились без електропостачання. Як наслідок, ми всі знаємо, що сталася зупинка електротранспорту, метрополітен. На зараз ситуація поступово стабілізується з електропостачанням. Зараз ми всі працюємо, йде відновлення, і першочергово подається електроенергія на об'єкти критичної інфраструктури. Піднімаємо зараз тиск в системі водопостачання. На відновлення системи потрібно трошки більше часу. Комунальники, енергетики працюють над відновленням послуг. І ця ситуація, я хотів би звернутися, ця ситуація, що сталася, дуже складна, тривожна. Ми не виключаємо, не виключено, що вона може повторитись. І тому я неодноразово, будучи в студії і звертаючись до киян, звертався з проханням. Ми намагаємось зробити все, що ми можемо, але нам потрібна допомога з вашого боку. Це стосується, будь ласка, у вас повинна бути тепла одежа. Будь ласка, зробіть запас питної води, технічної води, запас їжі, медикаменти. Вкрай важливо допомагати один одному для того, щоб пройти ці складні часи. Ми працюємо цілодобово. Зараз лікарні працюють в штатному режимі на автономних джерелах живлення. Тобто все працює. Ми сподіваємося, що метро дуже зараз вже пішли роботи на відновлення, і сподіваємося, що метрополітен найближчі часи буде знов почне працювати. Тобто загальна інформація, реагуємо, долаємо ці виклики і обов'язково допомагаємо один одному, особливо тим людям, кому потрібна допомога. Дбайте про ближніх, і це також вкрай важливо в такій ситуації.
Хотілося б дізнатися все ж таки, яка ситуація зараз з водою, в яких районах вона вже повертається, чи які проблемні ще залишилися у нас локації в Києві?
Справа в тому, що відсутність електропостачання в зв'язку з цим зупинилась, зменшився тиск, зупинилась подача води, роботи наших помп, тих, які подають тиск води. І зараз поступово, я ще раз хочу звернути, ми не можемо так швидко зробити, але поступово ми відновимо як воду, так і теплопостачання. Тобто починаємо повертатись до штатного режиму і відновлювати тепло в будинках, ще роботи тривають. На жаль, ми працюємо в екстремальних умовах, враховуючи те, що і на підстанціях проблеми, в електрощитових, горять електрощитові, не вистачає працівників. Ми запускаємо також централізоване теплопостачання в ті будинки, там ще декілька сот будинків в місті залишилось. Працюємо цілодобово, незважаючи на ці виклики і прохання з розумінням ставитись до людей. Ті, хто працюють, роблять все можливе і неможливе для того, щоб забезпечити базові послуги для киян.
Пане мере, яка оперативна ситуація зараз в критичній інфраструктурі міста, зокрема лікарні цікавлять?
Лікарні не на хвилину не зупинили свою діяльність. Всі наші опорні лікарні заживлені автономною системою водо, тепло, електропостачання. Тобто лікарні працюють без збоїв, ми підготувались, і кожна лікарня, я кажу про ті опорні лікарні, повністю працюють для того, щоб надавати послуги.
Віталій Володимирович, дякуємо вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Мер Києва Віталій Кличко був у нас на зв'язку. Ще раз дякуємо за вашу точку зору в нашому ефірі. І далі будемо продовжувати слідкувати за всіми подіями, які в Києві відбуваються з енергетикою, з водою, з критичною інфраструктурою. Будемо продовжувати в наших ефірах стежити і оперативно до вас доносити.